Так, всім привіт. Ви на каналі Українець. Українець Плей. Сьогодні граємо по PUBG Mobile. І нагибаємо чувачків. Так. Приземлився. Так, сьогодні будемо дойти до номер 1. Хочу стати першим. Так, пригнув кудись. Що це автомобіль? Так. Розбираємося разом. Колись давно грав професійно цю гру. О, ні! По мені почалась очпировочка. Ходіть в будинки. Позбираємо патрони, гранати, автомати. Так. Присідає щось. Так. Беремо все, що є. Так. Так, патрони. Щось не вон не бере. Приціл. Ружьё. Та пулеметик малий. Так, ще хотів би зробити чіткість лучшу. Це вже геть занадто чітко. Ось так, думаю, добре. Так. Підібрали, що побачили. Знайшли і забрали. Так, є. Дивимося. Карабін. Ружьё. Пулемет. Так, є. Тепер я ось тут. Мені треба їхати в центр. Що якщо ось так? В центр. Ні. Так. Ні. Ось так. Ще ні. А якщо сюди? Так, сюди.
Так, їдемо в центр. Спробуємо там залутатися. Так. Ага, не сюди. Сюди. Трохи вбок. Так. Хочу залутатися. Вбити когось. І забрати патрони з його доставочку. Малу. Так, бачите будинки. Ходіть. Приїхав у будинка. Так. Тут хтось був, бачите, відкриті двері. Так. Сюди. Підібрали, що здобули. Все. Так. Давайте замість цього візьмемо отаке. Так. Все. У мене що, вже все є? Так. Походу, у мене все є. О, снайперська гвинтівка. Ходіть. Гвинтівочка. Так і буде. Підібрали, що здобули. Так, давайте не буду тямить. Передам привіт своїм підписникам, бро та чувачкам. Передаю привіт Мурчику, Пушику, пану Коцькому, Бобру, пану Бобру, пану Плей. Так, в зону, центр. О, знайшов. Кому там ще? Васильку, не буду тямить. Передам привіт Майнкрафту, Шльоцику, Шпінгалету. Ну і Гальоцику.
Ще поки ні одного чувака не зустрів. Мабуть, тут крім мене нікого і немає. Там щось летить вгорі. Так, давайте спробую під'їхати. А чо я їду боком якось? Давайте всі хати. Ось так. Є. Погнали. Нема нічого. 5 копійок якихось. Підібрали, що здобули. Так, лікуватися треба. Ось так. Ось так. Підлікували, що здобули. Так, це пуляють якісь лохи. Чуєте кроки? Хтось тут є. О! Мені це подобається. Мінусанув одного. Вон мені приніс якесь лайно. Непонятне. Давайте далі. Підібрали. Гренки. Кока-колу. Сюди. Так, підібрав. Давай до останнього будинка і поїдемо. Так, є. Підібрав, що здобув. Щось там бразнув. Де мій автомат? Так, є. Ходіть. З'їздимо. Сюди.
Тут такий трохи туман, нічого не видно. Але я зараз розберуся. І так, я ж не нуб. Як ніяк. Так. Сюди. Все. Скінчилася бензина. Хтось їде? Хтось тут їздить. Хто це тут їде? Чуєте? Хтось стріляє. Це якийсь чувак стріляє. Давайте одійдемо. Другого мене помітив. Якийсь лох. Тарабанить. Так, смаколики та приколяси. Викидаємо все це дерьмо. Його бачите, який був смаколик? Прикол. Його був справжнісінький. Круто.
Хтось під'їхав. На самольоту. Прицілитися. Вистрілити. Круто стріляю снайперки в PUBG Mobile. Непогано. Так. По чувачкам трохи постріляв, але його не виніс. Сюди. Угу. Так, свині геть із хліва мене вириваються. Треба раз за разом ходити їх дьоргать. Тут чувак. Непогано. Смаколики в його були якісь. Так, це я випадково.
Що це? Це все? Треба бігти туди? Так, сюди. Треба звірити по мапі. ХПшечка, все. Треба пити Кока-Колу. Давай, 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 давай. Пий Кока-Колу. Скорій. Іди погнали в зону, бо зараз чувачки мене запушать. Сюди. Ось тут є місток. Малий. Попробуємо по ньому зараз перелізти на іншого біка і винести їх. А якщо ось так? Непогано. Бачите, перебрався на іншого біка. І вроді би вижив. Правильно? Ходіть на гору. Так, звірити по мапі. Все правильно. Треба підхилитися. І давайте попробуємо прицілитися зараз і подивитися, де вони. Бо я не знайшов оптичний приціл в доставочці з Нової пошти. Так, тут їхня засідка може бути. Ага, нікого не бачу. Ходіть, запушим. Попробуємо. Ага. Тут може бути їхні чуваки зі снайперками. На другому поверсі. Це чувак там такий полетів? Ні, це бук летить. Що, цілимось? Швираємо їм міну. Так. Вони думали, що їх не видно. І погнали! Та вони всюди повтікали. Ага. Ось воно.
Бачите? Стрельнув йому по нозі. Але вон вийшов. Так. Ось він сидить, бачите, хитрунчик. Думає, що я його не бачу. Ото лох. Давайте проб'ємо йому колеса. Капець. Не пощастило. Давайте звіримо по мапі. Сюди. Чули? Так, давайте быстренько в машину і валим. По мені шпаровка ведеться. О, ні, тут когось роздерли до землі. Ось він. О, ні. Хух. Хедшота йому робив, бачите? Показово я йому мінусунув хедшот. Конечно, да. Так, п'ємо всі таблетки від голови. Так.
Хотів побачимо, яка його була доставка. Друга якась нормальна, а не кончена. Є доставочка. Це по мені так? Це чувачки так луплять. Чуєте? Тільки я не розумію, де. Десь близько, але і далеко. Так, мені трохи лячно. Хтось під'їхав, чули? Думаю, ви мене не бачить. Це чувак під'їхав. Це. Є. Я його виніс. Так, перезаряджаємо автомата. Так. В зону треба ось так. Поповзли помалу. Давайте сидячи тако бігти. Якийсь здоровий хлівчик. Тут чувачки більше всього, що повсідалися. Давайте його будемо обходити з біка, щоб мене не винесли. Сюди. Ось тут чиясь барикада. Значить, там чувак сидить. Швирнемо йому гранату. Як думаєте, це добра інтервенція? І валим. Зразу валим. Сюди. Так. Снайперка. Бачили? Виніс одного. Це не дарма я знайшов кулемет. Снайперський кулеснайпник.
Чули, як він пірить? Це він що по мені так? Ну, непогано. Непогано виніс. Чувачкей. Ось там в будинках він хотів заховатися, бачили, як він шпарко до їх побіг. <clears throat> Тільки мой вистріл був влучніший, ніж нього. Він ще так, мабуть, хотів мені кинути гранату чи з РПГ стрельнуть. Але трошки чувачку не пощастило. Давайте прицілимося. Тільки через траву я нічого не бачу. Так, нікого не видно. Чийсь стоїть гелік. Велосипед, типа. Ще поки не поняв, чий. Вон. Але надіюсь, що мене не винесуть зараз із снайперського шпіля на дрібника. Сідаємо сюди. Бачите, щось розкидане. Невже це тут чувак зарізався і з себе таблетки поскидав? Може, він прийняв таблетку і здох? Мабуть, більш всього, що так і було. Мені так здається. Давайте тако зробимо зараз по-крутому. Шмургнемо гранату. А візьмемо машину і під'їдемо до їх. О, ні, капець! У мене не переливки. Капець. Быстренько таблетку. Шпіньк. Шмург і поїхав. Так, давайте шмургнем гранатку. Щоб він подумав, що я тут. Самі сядемо і розвернемося. Все. Круто. Спрацював мій план по ограбленню банки. О, ні, по мені цькують. Ховаємось. Сюди. Ось воно. Так, по мені кулеметна черга починається. Тут чувак. Давайте по ньому цькувати. Ага. На. Будеш знати, як по мені цькувати.
Капець. Кулеметна черга, тільки не вона. Бачили, як по мені із кулемета цькують? Це що, чужі таке зробив? О, ні! Я його що, переїхав? Вибач мене, чувак. Зразу заспокійливе трубим. А, що це таке? Номер 2, а не номер 1. Це капець епік. Бачили, я номер 2. Вау! Ще такого в мене не було. Я ще ні разу не був номер 1. На жаль. Але. Ось таке супер-мега епічне відео мене получилося. Кому воно сподобалося, натискайте на кнопочку «Подписаться», лайк, вподобайку. І з вами був знову я, містер П. Містер Пі. Всім до епічного.